Математична головоломка «Сейф». Ось таке сонечко, і на кожному з промінчиків намальовані цифри. Ці цифри потрібно виставити так, щоб за кожним з промінчиків сума виходила сорок. Це чудовий спосіб повторити математику, граючи, обійтися без сліз і розчарувань. Головоломка має рухомі елементи, тобто все рухається, все крутиться, але нічого не випадає. Тобто дуже зручно брати з собою кудись на природу, у дорогу, до школи і робити собі таку перерву. І корисно, і цікаво. Також дуже гарно виглядає. А оскільки це сейф, можна уявити, ніби ви у шпигунському якомусь фільмі, детективі, знайшли якісь скарби, і вам потрібно вгадати код, встановлений на цьому сейфі, аби відкрити його та отримати приз. Тож потрібно рухати кожен з цих промінчиків і знаходити суму сорок за кожним з них. Головоломка може бути в інших кастомних кольорах, тобто якщо ви маєте певний свій дизайн, хочете мати, наприклад, червоний із зеленим або бусковий із жовтим, то просто нам про це скажіть, і ми зробимо головоломку саме таку, яку ви бажаєте. Сподобається як дітям, так і дорослим, і корисною буде також і дорослим, і дітям. Її приємно тримати в руках, вона невеликого формату, тож стане класним подарунком для себе чи дитини. А замовити можна в Діректі або на сайті.